Вітаю, діти! Подивіться на цей великий, круглий, яскраво-помаранчевий овоч. Що це за овоч? Так, це гарбуз. Він справжній господар осені. Коли приходить осінь, на городах достигають гарбузи. Вони бувають різні. Великі, маленькі, круглі, довгі, помаранчеві, зелені й жовті. Гарбуз – це символ багатого врожаю. Він нагадує нам, що настав час збирати плоди і дякувати землі за смачні дарунки. Розгляньте гарбуз і скажіть, який він? Гарбуз оранжевий, золотавий, гладкий, ребристий. Художники люблять малювати гарбуз у натюрмортах. Це картини, на яких зображені овочі, фрукти, квіти. Гарбуз у натюрморті, як сонце серед інших дарів осені. Він яскравий, теплий, гарний. Натюрморт може бути складним, де зображено дуже багато овочів, та простим, на якому може бути лише один якийсь предмет, наприклад, гарбуз. Сьогодні ми створимо свій власний маленький натюрморт. У ньому буде лише один головний герой – гарбуз. Для цього нам потрібні фарби трьох кольорів, пензлик з олівцем, зім'ятий папір, водичка та, звичайно, аркуш паперу. Починаємо. Розмічаємо на листочку, якої висоти буде наш гарбуз. Тепер беремо фарби, трохи червоного кольору, додаємо до жовтого і створюємо свій власний помаранчевий колір. Тепер малюємо дугу зверху вниз, спочатку вліво, потім вигинаємо дугу вправо, так як ви бачите на екрані. Малюємо ще одне ребро гарбузу. Зліва, справа. Тепер фарбу робимо трохи світлішою, використовуючи жовтий колір. Зафарбовуємо наш гарбуз. Пензлик притискаємо повністю і ведемо зверху вниз.
Ось ми і розмалювали наш гарбуз. І домальовуємо нашому гарбузу хвостик. Набираємо зеленої фарби і малюємо хвостик. А зараз беремо зім'ятий папір, опускаємо його в фарбу і малюємо ніби землю, пожовтівша травичка, листочки. Ось наш натюрморт готовий. Цікаво поглянути на ваші роботи. Успіхів вам, малята! Чекаємо на ваші фото та до нових зустрічей!